У Криму дрони Служби безпеки України уразили дві нафтобази «Панцир С-2» та навіть ворожі РЛС. Завдяки цьому послаблено протиповітряну оборону ворога над півостровом та зменшено запаси палива для окупаційних військ Росії. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Криму вночі безпілотники Служби безпеки України уразили «Панцир С-2», дві нафтобази та дві РЛС. За даними джерел в СБУ, ударні безпілотники Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України цієї ночі провели вдале полювання на російські військові та інфраструктурні об'єкти у тимчасово окупованому Криму. Росіяни не дорахувалися зенітно-ракетного комплексу «Панцир С-2» вартістю близько 20 мільйонів доларів. Він є однією з ключових ланок протиповітряної оборони ворога. Також у противника стало менше на дві РЛС. Кожна така знищена або виведена з ладу система протиповітряної оборони суттєво ослаблює оборону Росії на кримському напрямку, повідомили джерела. Окрім цього, безпілотники ЦСОА СБУ уразили нафтобазу у селищі Гвардійське, де зберігалося пальне. На об'єкті розпочалася масштабна пожежа, підіймався величезний стовп чорного диму. Зафіксовано було також і приліт безпілотника по нафтобазі Комсомольська, інформує джерело. Таким чином, Служба безпеки продовжує системну роботу зі знищення систем ППО, які прикривають Крим, та нафтобаз, що забезпечують ворога паливом. Кожна така спецоперація знижує воєнний і логістичний потенціал росіян. Бавовна палатиме і далі, зазначило поінформоване джерело. Зазначалося, зокрема, що удари у Криму були по щонайменше одній нафтобазі та, можливо, військовому об'єкту. За інформацією пабліків, у Гвардійському о 6:46 стався потужний приліт, унаслідок якого загорілося нафтобаза «Атан», яку напередодні атакували 17 жовтня, та вона горіла ще кілька діб. Крім того, повідомлялося про пожежу на нафтобазі в районі Сімферополя. Губернатор Криму Сергій Аксьонов повідомив, що у Сімферополі БПЛА влучив у місткість із паливно-мастильними матеріалами, через що, власне, і почалася масштабна пожежа.